Лембас Анастасія, шостий клас, Одеський ліцей номер шістдесят, Тарас Григорович Шевченко, "Чи то недоля, та неволя". Чи то недоля, та неволя, чи то літа ті летячи розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, опаскудив і душу чистую. А люди, звичайне, люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті, ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу. Та й смієтесь, не християни, чи не меж вами ж я, погані, так опоганивсь, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене, святого неба, взяли меж себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камень положили посеред дороги і розбили го його, Бога боячись, моє малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого. А ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю і плачу. Тяжко, і як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі. Тетяна Мілімко, "Я народилась коло моря". Я народилась коло моря, пощастило. Я пахну сонцем і солоною водою. Якось днем я зрозуміла, що море розплилося і стало дном. І як далеко я від нього не тікала, куди б не довелось мені летіти, воно всередині. Воно мене заляло, живе і продовжує за звичкою шуміти.
Ось бачиш, проплила ставоридки зграя, маленький крабик збудував у мені дім, а вздовж долоні камбала хитає мушлі кривим хвостом своїм. Як би сильно я його не виливала, не засипала тонами землі, воно повернеться мені. Грам за грамом гойдатиме мене на глибині. Я народилась коло моря. Пощастило. Я пахну сонцем, водоростями, сіллю. Як добре, що нарешті зрозуміла. Я є Одеса. Добра, сильна, вільна.